Доброго дня, мої ретельні дослідники.
Здоров були.
Суржику, чим ти такий засмучений?
Та от отримав листа від свого друга Андрія Веселика. А він пише: "Друже, вирішив відвідати тебе та привітати із закінченням навчального року".
Це чудово. А чим же ж ти такий засмучений? Ти не знаєш, чим його пригостити?
Та ні, він же не вказав, коли саме він завітає і з ким. Бач, він вирішив, я собі голову ламай.
Суржичку, голову ламати зовсім не потрібно, а от з дієсловами "вирішив" і "відвідати" потрібно як слід розібратися. Отже, перед вами дієслово "вирішив". Спробуймо його розібрати.
Вирішив дієслово відповідає на питання, що зробив. Однина, минулий час. Тут все зрозуміло.
А дієслово "відвідати" відповідає на питання, що зробити.
Отож то і воно. Що зробити? Коли? Завтра чи післязавтра? Відвідати. Сам чи ще з кимсь. Я не можу второпати, в якому часі вжито це дієслово і в якому числі.
В українській мові є дієслова, в яких не можна визначити ні числа, ні часу. Отакі собі дієслова з невизначеною формою. Вони відповідають на питання що робити, що зробити.